І так, дорогі друзі, продовжуємо знайомство із Парижем. Сьогодні ми побуваємо з вами в одному такому цікавому дуже місці, яке називається Place de la Fête. Саме тут побудований будинок для біженців. Подивіться, ось який гарний такий високий будинок. Ну, не такий високий, п'ятиповерховий, але такий цікавий. Ну і ось теж я не розумію призначення саме такої споруди. Ось дізнаюся, тоді вам скажу. А це сам будинок для біженців. Це для біженців не тільки із України, а цей будинок призначений для біженців із різних країн, які знаходять тут притулок. І так, в неділю в ньому гостинно відчинені двері, і люди йдуть сюди сім'ями, йдуть сюди із друзями, тому що тут дуже багато є залів, дуже багато є якби видів занять. І саме тут можна провести свої вихідні дні із користю, із цікавими знайомствами. Ви бачите, ідуть сюди різного віку люди, і для людей різного віку є тут заняття. Називається цей будинок Мезон де рефюжі. Мезон де рефюжі. Він дуже великий. Зараз ми зайдемо всередину, і я вам покажу, що саме там у цьому будинку, у Мезоні де рефюжі.